І ще одне ім'я з табору Ф'юрі. Циганський король взяв собі в спаринг-партнери бійця з пострадянського простору. І за своїми природними даними він підходить під Усика. Лютий буде великим для боксу. Інсайдери вже оприлюднили карт на 22 число в Ріяді, і там немає прохідних поєдинків. Захист Дюбуа поясу чемпіона світу, новий бій Жилея Жанга, топові імена, хоча і є ложка дьогтю. А також новий противник для Дерека Чісори. Ним мав би стати Джарел Міллер, але замість нього буде екс-противник Джошуа. Хто саме? Партнер проєкту Фавбет. Ніхто не хоче боксувати з Мартіном Баколе?
What?
Дивіться самі. Спершу IBF оголосила, що дасть статус претендента на Дюбуа парі Баколе Агіт Кабаєл. Але німець від цього бою відмовився. Він, зокрема, вже претендент по лінії WBC. Далі IBF сказала: ну окей, давайте не Кабаєла, тоді Жилея Жанга. На що китаєць чітко сказав:
精彩的训练，然后在拳台上打出，然后为全民奉献一场精彩的比赛。今天我们做到了。
Добре, я перекладу. Китаєць каже, що ні. Не хочу я вашого Мартіна Баколе. Китаєць каже, що в нього є інший шлях, який саме дізнаєтеся по ходу ролику. Ну а суперником для Мартіна Баколе має стати нігерієць Ефе Аджагба. Адже саме проти нього, врешті-решт, замовили бій IBF для Мартіна Баколе. Саме ця пара може розіграти статус претендента на чемпіона Даніеля Дюбуа. Це ж треба! Аж двоє хороших боксерів відмовилися боксувати проти Мартіна Баколе. І це прям ідеально лягає в його наратив про те, що всі його бояться, про що каже він сам, його тренер, а ще розповідають, що він буцімто нокаутував Усика на спарингах. Але насправді це не так. Просто бійці реально обирають іншу дорогу. Ну а Аджагба без якихось особливих перемог постав за один крок до чемпіонського поєдинку. Дуже неочікуваний претендент для мене, якщо чесно. Та й африканське дербі в хевівейті на серйозному рівні такого теж мало хто чекав. Але бій Баколе проти Аджагби виглядає реальним, якщо тільки Ефе не зіллється. У лютому Дерек Чісора має очолити шоу у Великобританії. Спершу на бій з ним пов'язували допінгмена Джарела Міллера, але цього поєдинку не відбудеться. Джарел працював із промоутером українського походження Дмитром Салітою, і щось у них відверто пішло не так.
Yo, what up, man? It's your boy Baby here.
Якщо щось було не так, то це не моя вина. Цей хлопець хоче битися, і я теж хочу. Але бій скасовано через одного мерзотника на ім'я Дмитро Саліта. Це найпідліша людина, яку я коли-небудь зустрічав у своєму житті. А я мав справу з багатьма негідниками, але Саліта найгірший із найгірших. Він разом із цим брудним адвокатом Джоном патологічні брехуни. Зараз мій контракт із ним закінчився, але він використовує своє право, намагаючись навмисно перекрутити всю історію, щоб витягти з мене більше грошей. Але вже офіційно оголосили нове ім'я противника для Дерека, і ним має стати швед Отто Валін. І градус наступного протистояння Чісори так взяв і просто впав, тому що Бій проти Джарела Міллера – це був би такий насип бруду, трештоку, штовханини, всього на світі, що інтерес би підігріли дуже й дуже істотно до цього поєдинку. Хоча я думаю, що сам бій був би не дуже цікавим, тому що це один ветеран, вони обидва дуже важкі. Ну і в підсумку я думаю, що Джарел в нудному бою з'їв би Дерека. А бій зі шведом може бути прізним в ринзі та поза ним. Він спокійний та немедійний боєць, безударний, тактично грамотний, але працює одиночними, часто в'яже. Коротше, не певен, що британські глядачі будуть задоволені тим, що побачать. Ніфіга собі, сказав я собі, коли побачив карт на 22 лютого в Ріяді. Уже давно точаться чутки, що там буде щось дійсно топове, і врешті є повідомлення від інсайдерів про те, хто саме виступить в лютому. Вечір боксу очолить чемпіон IBF Даніель Дюбуа, який захищатиметься проти Джозефа Паркера. В андеркарді, ну цих ми пропустимо, а ще Джарон Енніс проти Вьорджила Ортіса, Хамза Шираз проти Карлоса Адамеса за пояс WBC в середній вазі, а також Жан Жилей проти Агіта Кабаєла. Ні одного прохідного бою в карді. Реально всі топові імена і конкурентні поєдинки. Я розумів, що там може бути класне шоу, але не очікував, що настільки класне. А ось вам і відповідь, чому Жилей та Кабаєл зістрибнули з бою проти Мартіна Баколі. А навіщо він їм треба, якщо можна вийти один проти одного, де на кону може стояти, наприклад, претендентство від WBC? Або й теоретично WBO щось може виставити. Адже їхній тимчасовий чемпіон Паркер у цю ніч буде битися проти чемпіона за іншою версією. Усе в цьому карді виглядає топово, якби не...
Ебана, блядь, руйня!
Друзі, більшість із вас чомусь досі дивиться нас без підписки, тому саме час це виправити. Вдарте по підписочці, дзвіночку та влупіть свій боксерський лайк. Це дуже важливо, тому що попереду мегабоксерський грудень, тому раджу вам нічого не пропускати. Підбір бійців для команд Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі – це, я вам скажу, непроста історія. Обидва дуже складні за своїм набором характеристик і за своїми природніми даними. Сашко не є типовим велетнем надважкого дивізіону. Навпаки, це мегарухливий колишній крузер, який насипає мов з кулемета і не покладається на фізику. Любить додавати в кінці, що каже про високий рівень витривалості. А це все не зовсім про сучасний хевівейт. Проти відносно невисокого Усика виступатиме величезна машина, під яку теж хрін підбереш спаринг-партнерів. Бо крім суто розмірів, ми ще говоримо про класну пластичність, високий боксерський IQ, непоганий захист, топові клінчі, а ще класні аперкоти. І Усик про це добре знає з першого поєдинку. Тому відбір у кемп досить складний. Отже, команда Тайсона подивилася в бік пострадянського простору, зазирнула в Казахстан і побачила там Жана Кособуцького і сказала: Суто на папері Жан Кособуцький виглядає непоганим спаринг-партнером під Усика. Він також невисокий на зріст, також шульга і при цьому виступав на досить таки непоганому рівні. Зріст в одного 193 см, в іншого 190. Зараз у коментах хтось прибіжить і скаже: ні, зріст Усика 191. Насправді 193. Вважайте це інсайдом. Наскільки казах стилістично підходить під Усика? Відносно. З того, що я бачив у його боях, то це хлопець, який так само, як і Усик, любить вичікувати атаки противника. Працюючи другим номером, але завжди з прицілом на атаку. Демонструє обережний пресинг. Також Кособуцький досить дисциплінований у захисті, але не настільки швидкий в атаках і не настільки реактивний, що стосується переміщень по рингу. А взагалі своїх повноцінних поєдинків Жан не проводив з літа 23-го року, відколи він перевірив на міцність кульки Ефе Аджагби і терпець суддів. Ні те, ні те не витримало, має дискваліфікацію. Але по рівню бійців я би сказав, що непогана там банда зібралася в таборі Тайсона. Чемпіон бріджервейту Лерена, перспективний середняк Кособуцький, топ-проспект Ітаума. Коротше, вірю, що ганяють цигана там по повній програмі. І це, звісно, не на користь Усику. До речі, як вам такий спаринг-партнер, так би мовити, панове? Колишній абсолют надважкого дивізіону Ленокс Льюіс провідав нашого чемпіона в таборі. Виглядає потужно. На сьогодні все. Про що заробилися Володимир Кличко та Джо Роган? Дивіться в останньому випуску новин ось тут. З вами незмінно банда каналу Тайк Майсон, новини боксу і я, Макс Діденко. Побачимося.